Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні у нас на каналі дещо особливе – справжні болгарські вареники. Вони ніжні, з тонким полупрозорим тістом і чудовою начинкою. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Ну що ж, ви готові? Починаємо. Для початку давайте приготуємо тісто. Нам знадобиться 2 повних склянки борошна та неповна склянка води. Ще потрібна щіпка солі. Просіюємо борошно у велику миску і додаємо сіль. У центрі борошна робимо поглиблення і виливаємо туди трохи води. Починаємо замішувати тісто, поступово додаючи воду за необхідністю. Воно має бути досить щільним, але залишатися м'яким. Ліпимо з тіста шарик, прикриваємо його тарілкою і залишаємо відпочивати. Тим часом приготуємо начинку. Для цього нам знадобиться половина кілограма нежирного творогу і 200 грамів болгарської бринзи. Ще потрібно одне велике куряче яйце або два маленьких. Викладаємо творог у миску, натираємо туди ж бринзу і додаємо яйце. Гарненько перемішуємо цю масу. Тепер, коли тісто відпочило, ми можемо його розкатати. Відриваємо по шматочку від тіста і скатуємо з нього тонку ковбаску. Нарізаємо її на невеликі шматочки і розкочуємо кожний шматочок у кружок діаметром приблизно 6-7 см та товщиною 2-3 мм. Можна також розкатати великий пласт тіста і вирізати кружки за допомогою склянки. На кожен кружок викладаємо по одній столовій ложці начинки, ретельно защипуємо краї. Ставимо на плиту каструлю з водою і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипить, додаємо щіпку солі та акуратно опускаємо вареники. Коли вареники спливуть, вони готові. Викладаємо їх у миску і додаємо 1-2 чайних ложки вершкового масла, щоб вареники не злипалися. Наші вареники готові. Вони повинні бути красивими, полупрозорими і з білою начинкою, яка чудово видна ззовні. Якщо хочете додати святковості вашій страві, можна посипати вареники дрібно нарізаною зеленою цибулею або петрушкою. Якщо всі вареники не були з'їдені за один раз, залишки можна підсмажити до наступної трапези. Спробуйте, не пошкодуєте. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей і смачного вам дня!